Арсена сьогодні усі вітають та бажають тільки найкращого в його день народження. Дорогий іменинник Арсен, ми бажаємо тобі успіхів, везіння у всіх твоїх справах, гарних результатів, гарних оцінок, бадьорості, надії, здоров'я, мирного неба благодатного, терпіння, мрій здійснення, а також енергії, достатку, світла і натхнення, багато друзів, посмішок, успіху, доброти, вірності і всього найкращого, що тільки можна побажати. Тому що, коли бажаєш найкраще, воно завжди справджується і здійснюється. Дорогий наш іменинник Арсен, нехай життя буде безперервним потоком щасливих днів та чудових миттєвостей. Ми бажаємо завжди бути впевненими у своїх планах, силах і досягненнях, іти вперед до своєї мети. Нехай все буде тобі на благо. Нехай тебе заколисають зорі, а рано вранці збудить пташок спів. Хай щастя буде, як краплин у морі, а радості, як в полі колосків. Дорогий наш Арсен, ми тебе щиро вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі завжди, щоб твої всі найкращі мрії здійснювались. Ми зичимо здоров'я, довгих літ, у щасті і в достатку мирно жити. Хай буде щедрим і ласкавим світ, і хай зоря надії завжди світить на многая і благая літа.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравии, спасении, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!